Подія, що сталася 22 січня 1919 року, назавжди увійшла в історію сучасної України. Тоді біля стін Київської Софії представники Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки проголосили про возз'єднання. Цей акт злуки традиційно став відзначатися вже за умови незалежної держави. В нашому місті 22 січня, як і по всій Україні, пройшли урочистості до Дня Соборності нашої держави. Біля пам'ятного знаку Тарасу Григоровичу Шевченка зібралися представники органів влади та місцевого самоврядування, політичних партій, релігійних та громадських організацій, молодь та громада міста.
День Соборності України.
А що вам відомо взагалі про це свято?
Ну, це свято про незалежність України, коли наша країна стала єдиною.
Соборність України, ми незалежні, це головне. Не буде війни, буде все добре в Україні. Ми в це віримо, надіємось, бо в нас багато героїв. І під Крутами були, і на сьогодні. Так що будемо надіятися на краще. Сьогодні люди зовсім інші. Сьогодні люди вірять в Україну, вірять в ідею на краще життя сьогодні. А раніше, а вчора цього не було. Не вистачало патріотизму, віри в батьківщину, <clears throat> в свій рідний край, в свою державу, в свій дім. Оцього не вистачало. Бо жили ще до сьогодні ще багато людей, які живуть в Радянському Союзі. І вірять, що то не буде вже Радянського Союзу ні в якому плані не буде, не повернеться.
Враховуючи такі події, які відбуваються зараз в Україні, ті антитерористичні операції в Донецьку і в Луганську, то це свято як ніколи є найважливішим для того, щоб об'єднало, ну, щоб показати, що необхідно об'єднувати нашу країну, щоб не було розколу. І саме головніше, щоб таке об'єднання було на всіх рівнях влади, незважаючи це на державному рівні чи на місцевому, щоб районна і місцева влади теж об'єднувалися, особливо з напрацюваннями закону про децентралізацію України, щоб це об'єднання як можна більше вплинуло на всю громаду, як України, так і місцеву.
Знаєте, ще в 1919 році пройшла злука, да? А ми в сьогоднішній день святкуємо День Соборності. То була злука, а тепер День Соборності. Я настільки впевнений, що на сьогоднішній день воно дуже актуальне, тому що як ніколи сьогодні ми потребуємо З'єднання. Ми потребуємо миру. Якщо на ті часи наші прадіди знайшли порозуміння і з'єдналися, то сьогодні ми повинні набагато краще розуміти їх і з'єднатися, щоб у нас був мир, любов і злагода.
Я думаю, зараз на даний час це дуже важливе свято, День Соборності, День дружби, День миру. Дуже хочеться, щоб накінець-то в нашій країні настав мир. Хлопці наші були вдома, були всі живі, здорові, у дружбі, в злагоді, всі працювали, всі отримали заробітну платню, яку достойну. І хочеться всього доброго в нашій країні.
Урочистий мітинг відкрив виконуючий обов'язки голови Тростянецької районної державної адміністрації.
Шановні співвітчизники, від щирого серця дозвольте привітати вас з цим чудовим святом, Днем Соборності України. Це свято, яке нагадує нам, що ми єдиний народ і в єдності наша сила. Отже, дозвольте вам побажати благополуччя, здоров'я, мирного неба над головою. Свято вас іще раз.
Соборність для України – це єдність, об'єднання навколо спільного стержня, яким є українська державність. Для українського народу, віками позбавленого своєї власної державності та розірваного на частини між сусідніми країнами, дана проблема завжди була особливо болючою і неймовірно складною, зазначив міський голова під час свого виступу на мітингу.
Сьогодні ми відзначаємо дуже важливу в житті нашої держави подію, дату. Це дата проголошення, по суті, проголошення єдності нашої держави Східу і Заходу разом. Кілька сот поколінь українців мріяли про Україну. Петро Сагайдачний, Грушевський, Іван Мазепа, Пилип Орлик – це ті українські політики, філософи і державотворці, які бажали одного – єдності українського суспільства, єдності території. І тодішня Україна, слабенька економічно, фінансово, політично, на жаль, не відбулася, адже була зажата між такими лещатами потужних імперій – Австро-Угорської, Російської, Румунської, ну, так званої неросійської Московії. І попри всі бажання тодішнього політичної еліти, скажімо так, нашої української еліти, не відбулося повноцінного розквіту нашої української держави. Але відбулося дуже важлива подія. Саме 22 січня відбувся акт злуки Заходу і Сходу в єдине В єдину українську державу. Я хотів би зачитати слова, яким чином описувалася ця в акті злуки ця подія. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Ці слова, я переконаний, що актуальні і сьогодні, особливо сьогодні. Я переконаний, що цей акт злуки спирався на споконвічну мрію українського народу про свободу і незалежність, про соборну українську державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної і територіальної консолідації, свідченням їх самоідентифікації, становленням політичної нації. Вперше за 600 років він став реальним кроком до об'єднання всіх українських земель, що вплинув на подальші національно-політичні процеси в Україні. Отже, мета, яка вела десятки поколінь українців, вже давно зрозуміла. Залишилося з твердим і холодним розумом її здійснити, завершити здобуття соборної України, перетворивши її дійсно вільну українську соборну самостійну державу. Особливо в Україні не повинно бути ні холопа, ні пана. Про це говорили сотні українських політиків, сотні і тисячі людей, які загинули за долю нашої України. На жаль, і сьогодні наші кращі сини ложать свої голови на сході нашої країни. Кожного дня ми читаємо сводки з фронту, а він є фронтом. На мій погляд, це ніяка не антитерористична операція. Я не згоден в цьому питанні, тому що йде реальна війна. Війна за нашу незалежність. Війна за те, будемо ми завтра ростити своїх дітей так, як ми хочемо це робити. Будемо ми говорити на українській мові, буде у нас своя територіальна цілісність. І саме нам зараз, так само як тоді в 30-ті роки, нам треба і після Октябрської так званої революції, нам треба відстояти соборність і незалежність нашої країни. Я пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх борців за свободу і незалежність нашої країни. Дякую. В зв'язку з тим, що сьогодні ми тут зібралися на цій вічовій площі, я вкотре хотів би наголосити, що сьогодні у нас, на жаль, розділяють різні політичні погляди. У нас багато політичних партій, у кожного своє вподобання. Але кожного дня кожна політична сила повинна пам'ятати про одне.
Нас будуть судити наші нащадки по нашим вчинкам. Не по тому, як ми ділимо, не по тому, як ми тут чубимося, не по тому, як ми не можемо вирішити якісь питання, а по тому, що ми залишимо після нашої влади, нашого покоління, що ми збудуємо, що ми створимо нового для наших майбутніх поколінь, для наших дітей. Саме тому я закликаю всі органи виконавчої влади, адміністрацію, районну раду, депутатів об'єднатися навколо проблем, які сьогодні є, навколо допомоги нашим хлопцям, які зараз знаходяться в зоні АТО, навколо тих проблем, економічних проблем, які сьогодні, на жаль, поринули на нашу країну. У нас зменшується сьогодні кількість робочих місць. У нас практично зупинилися приток іноземних інвестицій. У нас сьогодні жахливий стан в житлово-комунальному господарстві по всій країні. Нам треба піднімати фактично з руїн нашу державу, а особливо нашу культуру, нашу самобутність, наші традиції, тому що попередня влада робила все, щоб знищити українську мову, українську армію і багато чого іншого. І я б хотів би, щоб ми були не лише патріотами в душі, а патріотами і в наших вчинках. Тому що іноді багато прикривається за красиві лозунги, але коли заходять в сесійні зали, коли заходять в інші якісь приміщення, де й дівається та патріотичність і починається дільож бюджету незрозумілий і багато чого іншого. Давайте думати про простих людей, які сьогодні опинилися один на один з озброєним по самі зуби озброєним українським російським агресором, який сьогодні топче нашу українську землю. Сьогодні ті колони танків, які йдуть, треба зупиняти. Зупиняти нашим хлопцям. Їм потрібна сьогодні зброя, їм потрібна одежа, їм потрібне нормальне харчування і підтримка кожного дня наших українців. Кожного дня. Саме тому ми молимося сьогодні і будемо молитися за їхнє життя в першу чергу, щоб вони поверталися всі живі і здорові. По-друге, щоб вони не зрадили нас, українців. Тому що ми зараз маємо можливість тут стояти спокійно, бо вони там. Вони сьогодні захищають нашу українську землю, кожну нашу домівку. Саме тому от давайте зробимо все, щоб бути гідними їхніх вчинків, бути гідними їхніх подвигів і тих героїв, яких вже нема з нами.
Під час мітингу кожен бажаючий мав можливість виступити, і кожного з них об'єднувало бажання бачити нашу країну єдиною і незалежною державою.
Шановні тростянчани, прийміть щирі вітання з Днем Соборності України. 22 січня, у день проголошення в 1919 році акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, відзначається в нашій країні Днем Соборності України. З огляду на нинішню суспільно-політичну ситуацію та події, що відбуваються в країні протягом останнього року, нині, як ніколи, стала тема єднання українського народу, мирної і незалежної нації.
В кожній родині, у кожному домі сьогодні найголовніше і найболючіше питання – збереження цілісності України, питання забезпечення миру на її території. Люди своєю щоденною працею і діяльністю підтверджують бажання жити в мирі і соборній країні з великим серцем і щирою душею Україні. Лише в єдності дій та соборності душ ми можемо зробити рідну Україну економічно і духовно багатою, а соборну Україну могутньою державою, де кожен громадянин почуватиметься впевнено і захищено. Зі святом, дорогі тростянчани! Слава Україні! І зараз хотів би я закінчити свою промову, шановні, молитвою за Україну. Господи Ісусе Христе Боже наш, ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом через неправди і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою і народом. Ти бачиш, як зміни розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж, милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втратили віру в Тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє і припадаємо знову, дякуючи Тобі за Твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ж і Тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини, вільні і невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, гордість і нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння. Але Ти, Боже наш, бачиш і навернення до Тебе народу нашого, його віру і жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав, без мене не можете робити нічого. Допоможи ж нам знайти примирення між протидіючими силами. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і злагоду благає Тебе церква Твоя.
Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, Ти керуєш народами і кожною людиною. Ти даєш владу і відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам або невеликій частині суспільства. Навчи людей, особливо тих, хто називають себе християнами, не продавати свою совість ні дешево, ні дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини і не чинили неправди. Господи Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, щоби вони не дивились на обличчя, на посади і на гроші, а чинили справедливий суд, щоби люди остаточно не втратили надію на правдивих суддів. Нагадай їм, Господи, що скоро і вони стануть перед Тобою на Твій суд. Господи, надоум наших правоохоронців не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків і матерів, братів і сестер. Навчи також нерозумних людей не спокушувати правоохоронців на насилля. Господи Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування. Це наслідок наших гріхів і беззаконь. Не карай нас надмірно, а не зглянься на наші немочі. Прости нам провини наші і допоможи нам знайти примирення і справедливість. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас. І помилуй народ наш, як Ти помилував невірян заради їх покаяння. Бо Ти є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дорогі браті і сестри, сердечно вітаю всіх вас сьогоднішнім святом. Сьогоднішнє свято можна назвати святом єднання, тому що дві частини одного народу з'єднались воєдино. Господь наш Ісус Христос перед своїми хресними страданнями на Голгофі молився Богу Отцю.
І золотою ниткою через усю його молитву було одне єдине прохання. Він просив Бога: Отче, нехай будуть єдині, як ми з тобою. Це прохання Господа нашого Ісуса Христа стосувалося в першу чергу його учеників, апостолів, як і послідовників. З цієї молитви ми бачимо, наскільки для Бога приємно, коли є єднання між людьми, коли один народ живе в мирі. А тому та подія, яку ми сьогодні згадуємо і святкуємо, єднання Східної країни і Західної, принесла радість нашим батькам, дідам, прадідам. Радість була не тільки тут на землі. В той день була величезна радість і на небі. Бог радів за нашу Україну і за наш народ. Але разом із тим, браті і сестри, величезний смуток і великі рани наносять ті люди Богові, які пробують розірвати і розділити те, що поділити не можна. Один народ, одну родину. А тому я вірю в те, що Господь не допустить того, щоб ніякі вороги відірвали від нашої України якусь частину. Я вірю в те, що Господь дасть сили воїнам захистити нашу країну і наш народ. А наш обов'язок віруючих людей, як християн, молитись Богу і в храмах Божих, і вдома. І вірити в те, що Господь з нами. А якщо Господь з нами, то хто проти нас? Хто зможе перемогти того, хто сотворив Всесвіт? Ніхто. Нехай мир, Боже благословення перебуває на нашій країні, на нашому боголюбивому народі. І нехай кожен із нас завжди відчуває і береже той мир в наших душах і серцях. Святом усіх вас, браті і сестри, нехай Боже благословення перебуває над усіма вами. Слава Богу, слава Україні, слава українському народу!
Прямуючи на сьогоднішнє свято і тримаючи в руках прапор України, я себе в черговий раз особисто за свій вчинок і поступок відчув гордість. Я хотів би, щоб всі присутні, які на сьогоднішній день зібрались на цьому святі, для себе особисто теж зробили оцінку своєму вчинку. Те, що ви на сьогоднішній день присутні на святі Злуки, святі Соборності, святі єдності України. Ми, як держава, як народ, дуже багато зробили для того, щоб про нас знали, нас достойно цінували. Але, здається, сама
Великий наш недолік на сьогоднішній день те, що всередині країни ми не поважаємо думку, не поважаємо вчинок, не поважаємо один одного за те, що ми дехто живе дуже на великій відстані один від одного. І тому це свято я хотів би побажати всім без виключення, жителям міста Тростянця, жителям Тростянеччини і жителям України поважати один одного і щоб для нас стали синонімами слово соборність, слово злука, слово єдність і слово повага один до одного.
По закінченню урочистого мітингу до підніжжя пам'ятного знаку Тараса Григоровича Шевченка лягли квіти. День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. Тож давайте будемо пам'ятати це кожного дня, кожної хвилини.